Слухайте притчу «На все милість Бога». У одного мужчини, у одного чоловіка в селі була кобила, хвора кобила. Люди кажуть: «Та на що ти її лікуєш, стільки грошей тратиш?» Ну, на все милість Бога, полікую, шкода тварини. Виздоровіла кобила. Всі кажуть: «О, тепер будеш годувати її». Ну, буду годувати, на все милість Бога, хай живе. Втекла кобила. Она маєш, годував, лікував, втекла кобила. Нічого, на все милість Бога. Прийшла кобила, прибігла, і за нею купа жеребців привела з собою. Всі почали заздрити: «О, маєш купу коней, жеребці такі гарні». На все милість Бога. <laughs> Старший син почав цих коней об'їжджати. І що? І впав, і зламав сильно так ногу, що став калікою. Всі кажуть: «О, на що тобі та кобила, маєш одного сина, і то каліка». Ну, на все милість Бога. Почалася війна, і всіх забрали мужчин з села на війну. Дуже багато загинуло. А цей син залишився живим і допомагав далі батькові. На все милість Бога. Не все просто так тут.